Привіт! Ви починаєте вести фінансовий облік для вашого будівельного бізнесу. Додаєте всі рахунки, готівкові та банківські, для підзвітних людей, бригадирів та прорабів. В категоріях доходу ви вказуєте етапи будівництва або ж основні послуги, а підкатегорії уточнюють це. В категоріях розходу ви вказуєте, на що витрачаються кошти в процесі діяльності компанії. Зверніть особливу увагу на проекти, адже саме ними ви можете позначати об'єкти, на яких зараз працюєте. В назві можна вказати навіть дату його початку чи кошторис. А далі додаєте співробітників, щоб одні вносили витрати та аванси по об'єктах навіть з телефону, а інші опрацьовували ці дані. А ви в режимі реального часу на основі звітів в аналітиці приймаєте управлінські рішення. Позначаючи в операціях проект, ви зможете побачити загальну картину по всіх об'єктах та відразу прибуток по кожному з них. А в звітах «Прибуток або гроші» ви зможете детально проаналізувати результати та динаміку кожного об'єкту.